Ваша думка з приводу політичного майбутнього Саакашвілі, і, зокрема, тієї от такої конспірологічної версії, що він справді так працює, фактично домовився з президентом України Петром Порошенком, тому що такі от противники, як Юлія Тимошенко, Батьківщина, вони зараз лякають, і треба їх трошки їм щось протиставити. І Михайло Саакашвілі якраз буде таким от гідним суперником, але від Банкової, завуальовано.
Я думаю, що відповідь на ваше питання ми почуємо всі найближчим часом. Якщо найближчим часом не з'являться в інформпросторі і в правовому просторі документи, які були вилучені під час обшуку в Одеській обласній адміністрації і в фонді, здається, за майбутнє Одеси, то така версія матиме насправді місце. Якщо ж ці документи з'являться, а вони є реально, які підтверджують корупційний шлях, яким збиралися кошти на антикорупційні форуми так звані, на сибаритський спосіб життя самого пана Михайла в Одесі, це ж ні для кого не таємниця. В Одесі знають, як він жив і що він задекларував. То тоді, відповідно, ця версія або підтвердиться, або спростується. І тому що ми всі чудово розуміємо, що поява цих документів залежить виключно від волі генерального прокурора, від волі президента, від волі Банкової, про яку ви говорили. Що стосується самого пана Саакашвілі, ну, останнім часом з українців намагаються зробити дурнів. А він сам мені нагадує такого собі городського сумасшедшого. Тому що 3 дні тому в нього було все добре з президентом, а сьогодні він уже проклинає його з усіх телеканалів, заявляє про корупцію, заявляє про оточення і так далі, і так далі. Про бариг в парламенті, я не знаю, правда, кого він мав на увазі, міг би назвати кого.
Та він називав чимало прізвищ, зокрема, всі вони з фракції блоку Петра Порошенка дуже багато.
Але ще один момент. Тут хай він покаже в Одесі, що він конкретно зробив. Може, там дороги проклав в Одеській області, інфраструктуру розбудував, корупціонерів за руку там ловив. Ну, що, досягнення? Де ж досягнення? Ми чуємо зараз критику, нема питань, кожен має право критикувати, але людина більше року працювала в виконавчій владі. Людина відповідала за один із найбільших регіонів країни. І людина мала вийти і чесно прозвітувати, сказати, я на посаді І так далі, так далі. Зробив те, і те, і те.
Ну, він от прийшов під Кабмін, так, я пригадуємо цієї середи, коли його якраз звільнили на Кабміні у кадрових питаннях, а його не пустили.
А, його ногами били і не пустили, да? Ногами били. Ну, те, що змінювати виборче законодавство потрібно і потрібно ще вчора було, ми про це всі говоримо, але реально до якихось реальних змін нічого не доходить. Ну, колеги, давайте з цим погодимося. А стосовно того, що продемонструвати себе на посаді голови облдержадміністрації, ну дивіться, у нас скільки областей? Не один голова обласної адміністрації не робив таких гучних заяв, не їздив по країні, не розповідав суспільству, що він зробить. Він нічого не зробив з того, що обіцяв. Ті ж хоч не обіцяли публічно це, а він нічого не зробив з того, що обіцяв. Це один момент. Другий момент стосовно розхитування і виборів. Ну, не проблема проведення виборів, проблема в війні на Сході і в результаті виборів, і в результаті проведення виборів. Тому що ситуація розхитана в країні наразі так, що коли при кінці режиму Януковича на 5 округах не могли встановити, ну, результати виборів, то зараз можуть і на 50 не встановити, тому що один клан найме одну озброєну групу, інший другу, почнуть. Ну, що говорити, я тільки, тільки повернувся з Полтавської області, центр країни, мов би все спокійно, були вибори в місцеву територіальну громаду. То було таке протистояння і бійки, що не могли винести урни для голосування.